Україні, брати та сестри. Далі в відео побачите, як обвішані до пупа північнокорейські генерали прийшли вітатися з диктатором. Ну і диктатор прийшов вітатися до них, мабуть, там якийсь обмін досвідом. Не знаю, що вони приїхали, що вони хочуть друг другу сказати. Але суть не в тому, просто маразм зашкалює, це деградація повна. Ну, раніше, ну, повністю обвішані ці, то виглядає як просто якийсь мем. Ну, в рашці це, звісно, звичайна справа. Боремось, поборемо, слава Україні!
조선민주주의공화국 국방성 제1부장 겸 정업장 중장 장범
Замминистра обороны
당신을 만나 뵙게 되어 영광입니다.
бойцам самые лучшие праздника.
모든 군인들한테
총참모부 525 군부대 중장 김병철.
Праздником. Всем бойцам самые лучшие.
모든 군인한테.
당신을 만나게 돼 영광입니다.